Всім привіт! Знаєте, я почула сьогодні для себе, що Ісус, Він проповідував Царство Боже. Він проповідував Слово, яким і являвся. Тому що Ісус і є Словом Божим, Він і є Царство Боже. Тому що хто вірить у Царство, вірить у Слово, а той, хто виконує його, той і отримує Царство Боже. І так багато людей, які сьогодні ісцілилися від раку, від алкоголізму, від наркоманії, від депресій, панічних атак, вони просто слухали Слово Боже, Слово Боже, яке ісцілялося. І коли сотник Никодим прийшов і сказав, що е, щоб ісцілити його слугу, то він сказав: скажи тільки слово, і він ісцілиться. І від слова слуга ісцілився. І ми так багато сьогодні суєтимося, так багато виконуємо якихось традицій, релігій, обрядів, але ми піклуємося про царство земне, а царство духовне – це є царство небесне, це